Hi everyone! Привіт, шановні українці! Наше попереднє відео, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, зазнало фіаско. It got totally ruined. I made so many mistakes, I was not attentive, so we are going to refilm it again for you. Я була неуважна, допустилася помилок, і сьогодні це відео для вас ми знову перезнімаємо. Перепрошую всіх, хто продивився це відео вже перший раз. Будь ласка, дивіться його ще раз. І в нас сьогодні буде носій мови, мій Джеймс, мій чоловік, буде для вас читати усі вправи чітко і ясно. Починаємо. З вами Ольга Кармоді. Наша вправа на вимову голосних. Перший звук – звук «и». Щось середнє між українським «і» і «и». І.
Good morning. I. I. It is his him sit did dip lip ship.
І. It – це, is – є, his – його, him – йому, sit – сидіти, сідати, did – робив, dip – вмокати, lip – губа, ship – корабель. Звук «е», коротке «е». Воно вимовляється десь так ззаді е, в ротовій порожнині. Е.
E. Ek, pen, met, ten, said, many, well.
Egg – яйце, pen – ручка, met – зустрічав, ten – десять, said – казав, many – багато, well – гарний. Третій звук у нас відкрите більш. Е. Воно вимовляється майже губами. Е. Подивіться, як мій чоловік вимовляє.
Bad, hat, cat, had, pan, can, black, back, lab.
Bad – поганий, hat ем, капелюх, cat – кіт, had – мав, pan – каструля, can – могти, black – чорний, back – назад, lab – лабораторія. З попередньої вправи P E N – це була ручка, pen, а pan, P A N у нас кастрюля. Коротке О. І знову ж таки, вимова моя О і носія мови зовсім інша. Тут е, Джеймс вимовляє як О, О.
Got, pot, Not. Rock. Top. Stop. Clock. Hot.
Got – отримав, pot – горщик, not – ні, rock ем, камінь, top – верх, stop – зупиняти, clock – годинник, hot – гарячий. У. Коротке У.
Book. Look. Foot. Full. Put. Took. Bull. Good.
Book – книга, look – дивитися, foot – нога, full – повний, put – класти, took – взяв, bull – бик, good – добрий. Короткий звук А.
Uh, uh. But. Nut. Luck. Love. Some. Come. Done.
But – але, nut – горіх, luck – удача, love – любов, some – кілька, come – приходити, done – зроблене. Do, did, done – неправильне дієслово робити. Come – це е, приходити. Come, came, come. Так само неправильне дієслово. Е, довгий звук І.
E. E. Me. Meet. Need. Tea. She. Feet. People. Seat.
Me – мене, мені, meat – м'ясо, M E E T буде зустрічати. M E A T – іменник м'ясо. Need – потребувати, tea – чай, she – вона, feet – ноги. Одна нога буде foot, F O O T. А множина утворюється тут по-іншому, не, не за правилами. Feet, F E E T. Там відбуваються зміни в корені слова. Feet – ноги. People – люди. Seat – сидіння. Довгий звук R. І американці оце R вимовляють.
A. Car. Far. Arm. Dark. Hard. Farm. Large.
Palm.
Car – машина. Far – далеко. Arm – рука. Dark – темний. Hard – тяжкий. Farm – ферма. Large – великий. Palm – це може бути або пальма, або долоня. Довгий звук О.
Port. Sort. Ball. Four. North. Morning.
Port – порт. Sort – вид. Ball. Це слово може перекладатися як і м'яч, так і бал. Wall – стіна. Four – чотири. North – північ. Morning – ранок. Довгий звук У.
Oo. Oo. Who. Whom. Whose. Blue. Two. Zoo. Noon. Roof. Do.
Who – хто. Whom – кому. Whose – чий. Blue – голубий. Too – також. Zoo – зоопарк. Noon – дванадцята година або полудень. Roof – дах. Do – робити. Звук Р.
Bird. Birth. Herd. Learn. Work. Girl. First. Fur.
Б, Е, Е. Bird – птаха. Birth – народження. Heard – чув. To hear, heard, heard. Неправильне дієслово. Чути, to hear. Learn – вивчати. Work – працювати. Girl – дівчина. First – перший. Fur – F I R буде ем, ялина, а F U R буде хутро. Fur – ялина. A.
Play, way. May, day.
Play – грати. Way – шлях. May – можете. Day – день. I.
My, lie, fine, smile, white, night, five, why,
My – моє. Lie – брехати. Fine – добре, гарний, добрий. Smile – посміхатися. White – білий. Night – ніч. Five – п'ять. Why – чому? Ой.
boy, toy, Point, voice, noise, choice.
Boy – хлопець, toy – іграшка, point. А point – це є точка. Voice – голос, noise – шум, choice – вибір. Ear. Американці er виговорюють.
Here, ear, near, dear, fear.
Here – тут. Ear – вухо. Near – поблизу. Dear – дорогий. Fear – страх. Air.
Air, chair, there, hair, where, air, care, dare.
Chair – стілець. There – там. Hare – заєць. Where – де. Air – повітря. Care – турбота. Dare – насмілюватися. Oh.
Oh, no, go, coal, low, boat, coat, snow.
Know – знати. Go – іти. Coal – вугілля. Low – низький. Boat – корабель. Coat – плащ. Snow – сніг. Ow.
Now, down, how, cow, house, mouse, mouth, loud.
Now – зараз. Down – вниз. How – як. Cow – корова. House – будинок. Mouse – миша. Mouth. Дивіться, яка різниця між цими двома словами. Mouse – S в кінці – це є миша, а mouth – це є рот. Loud – ем, голосний. І останнє, а, остання голосна у нас УЕ, поєднання голосних.
Shore, poor, tour.
Sure – звичайно, poor – бідний і tour – тур. Ось така у нас маленька вправа на тренування вимови англійських слів. Дуже потрібно, правда? Урок сто п'ятнадцятий. Бувайте здорові, українці, підписуйтеся і всього найкращого. Ми побачимося.
Have a good day, everybody. Bye. Doodly doo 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 doo.